Serhiy Zakarlyuka, тридцятивосьмирічний колишній гравець Дніпра, Ц С К А, Шахтаря, Іллічівця, Донецького Металурга, Ворскли, Арсеналу і Полтави, трагічно загинув у автокатастрофі. Гравець охтирського нафтовика Руслан Левіга, який їхав разом із Закарлюкою, у результаті Д Т П потрапив до лікарні. Руслан свого часу також виступав за Ворсклу. Уродженець Нікополя Serhiy Zakarlyuka найбільше сезонів у чемпіонаті України провів у київському Ц С К А та його правонаступника Арсеналі – всього одинадцять сезонів. Також його гру прекрасно пам'ятають у Донецьку, де він виступав за Металург і Шахтар, а також у Маріуполі, де він грав у місцевому Іллічівці і провів свій найрезультативніший сезон у вищій лізі – дванадцять голів у двадцяти дев'яти матчах. У Ворсклі та Ф К Полтава креативний півзахисник завершував кар'єру. Усього у вищому дивізіоні Закарлюка зіграв триста п'ятдесят шість матчів і забив сімдесят п'ять м'ячів. За збірну України з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий він провів дев'ять матчів.
За попередніми даними, водій автомобіля «Мерседес-Бенц» рухався в напрямку міста Києва. Під час руху скоїв наїзд на вантажний автомобіль МАЗ. Внаслідок цього зіткнення пасажир автомобіля «Мерседес-Бенц» загинув на місці події. Водія з різними травмами доставили на лікування до Великобагачанської центральної районної лікарні.
Сачко відкривається Закарлюка. Довго тримає м'яч у себе Василь Сачко. Закарлюка проривається далі. Гол!
Це епізоди гри другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи дві тисячі одинадцятого року, в якому Ворскла на виїзді здолала ірландський Слайго Роверс два нуль.
Якщо не сказати, м'яч у сітку воріт.
Перший гол поєдинку на рахунку саме Сергія Закарлюки.
Ребенок прорвався вперед. Цей епізод із взяттям воріт підтвердив, що ризик справа дуже благородна. Закарлюка пройшов кількох опонентів і Закарлюка пройшов кількох опонентів і майстерно катнув м'яч у ближній кут.
А це вже кадри дві тисячі чотирнадцятого року. Камера нашого оператора Валерія Пашніна упіймала Сергія Закарлюку під час розминки з його підопічними, футболістами «Нафтовика».
Надзвичайний досвід нашого
Сергій Володимирович до останнього працював там старшим тренером.
гвардійця. тридцять чотири роки Сергієві Закарлюці, який подолав двох суперників на своєму шляху.
Колеги по футбольному цеху звали Сергія Закарлюку італійським прізвиськом Карло. Тож вічна тобі пам'ять, Карло.
В один дотик зумів проштовхнути м'яч повз голкіпера.